Новенька модель дитячих електросамокатів ES3 LED Max приїхала до нас у трьох кольорах: яскраво рожевому, блакитному і червоному. У чому найголовніша суттєва відмінність цієї моделі зі своїм попередником? Це збільшений розмір дисплея, фара. Зробили наголос на безпеці і зробили фару більшу, і вона під таким кутом нахилу, тобто дуже добре вночі освітлює дорогу. І підсвітка дуже гарно виглядає на рульовій стійці. Камера не передає, але навіть вдень воно так дуже вирізняє понад великим вибором інших моделей. Воно так, як така стрічка яскрава. От. І, звісно, що дека підсвічується дуже добре. Вона змінює кольори плавно. Ось так можна побачити. От. І ще я вважаю дуже класним покращенням це саме матеріал килимка, на який дитина стає ногами. Тому що в попереднику була така наждачна поверхня, і її практично неможливо було витерти від бруду просто вологою ганчіркою. Це просто було неможливо. Зараз ми бачимо, що вона така резинова, прорезинена, резина дуже товста, дуже якісна, тобто нічого їй не буде в процесі використання. От. Дуже гарно зібрано, дуже добре, нема люфтів, де б вони постукали. От я прошу звернути увагу майбутніх покупців саме на якість збірки. Дуже добре, ми дуже задоволені. І вночі самокат виглядає просто фантастично. Це можна бачити. Дуже гарні і скоро буде чорний колір. Поки що три таких кольори.